Багато ріелторів взагалі не роблять свою роботу. От зазвичай ми шукали самі на сайтах, коли вже дзвонили ріелторам, тоді вони: "Ой, добре, ми вам покажемо".
В європейських країнах з такими проблемами фактично не стикаються, кажуть фахівці. Там це питання вже давно вирішене. Орендатор та орендодавець винаймають рієлторів і укладають з ними договір, вигідний для обох сторін. Вартість послуг рієлтора фіксується законом, а отримання послуг контролюється державою.
Для чого потрібен ріелтор? Для продавця це щоб продати дорожче, а для покупця, щоб купити дешевше. Замовив послугу мені покупець, мені сплачує покупець. Замовив послугу мені продавець, сплачує продавець.
На сайті електронних петицій зареєстроване звернення до президента Володимира Зеленського з вимогою врегулювати діяльність рієлторів. Авторка петиції закликає до обов'язкової реєстрації, сертифікації та захисту прав громадян у цій сфері. Документ вже набрав для розгляду необхідні 25 тисяч голосів. А допоки питання це не врегульоване, юристи радять шукати житло без участі посередників. На сайтах з пошуку квартир така інформація зазвичай вказується. А для того, аби не потрапити на шахраїв, договір оренди слід дати на перегляд правозахисникам.